Друзі, недоброякісний магазин, той, що знаходиться біля такси нашого в центрі, скляний повністю, там, де продаються м'ясні вироби, купили печіночки і кульок. Оцей кульочок був зав'язаний місто, підклали, кинули нам в пакет, тут багато кілограмів, дивіться, точно кілограм буде. Печінка згнила. Запах, вонь стоїть на кухні. Зараз закрию, швиденько винесу, бо аж нудить. Підкладають неякісну продукцію гнилу. Будьте обережні. Магазин біля такси. Зверніть увагу, зелене. Зелене і пальцями береся, воно розпадається, розлагається. Оце гарно червоно, а оце вже такий відтінок. Так, будьте обережні. Усіх вітаю! Приїхала з центру. Невеличкий огляд продуктів, тому що е, трошки скупилася. До речі, взяла собі шортики. Взяла Актофіт, біопрепарат. Ну, от бачите, знову камера мигає. Актофіт і Актар. Знайшла в нашому селищі, слава Богу, є, але не так, як ми звикли в пакетиках, а в пляшечці. Приблизно десь сто з хвостиком гривень. Я точно не запам'ятала, як завжди. У мене є чек, але я не, не хочу його шукати. Якщо Актара двадцять чотири гривні, два пакетика сорок вісім, а, а Актара і Актофіт разом сто шістдесят сім, то приблизно трошки більше ста гривень. Актофіт, так, від чого він тут, хоч я почитаю, бо я поспішала сьогодні. Колорадський жук, гронова листоївка, павутинний кліщ, хмелева попелиця, високоефективний засіб захисту рослин від колорадського жука, павутинного кліща та інших шкідників декоративних та сільськогосподарських рослин, культур. Екологічно чистий препарат біологічного походження, тобто не шкідливий навіть для бджілок. Оце дівчатка мені підсказали, що є такі препарати біо. Я спробую. Від блошки редиску вже доїли, квіточку мою препарат фараон врятував, алісум, пропали всі, але фараоном овочеві вже пізно обробляти, тому що ми їх кушаємо. Спробую. От, взяла. Шортики. Шортики всі мої прохудилися. І це взагалі не мій стиль. Я терпіти не можу <laughs> всякі різні шортики. Мені сарафан або спортивний стиль, що-небудь таке обтягуюче чорне, я обожнюю. Але дуже жарко. І я вирішила взяти шорти. Я обійшла всі магазини. Я не могла знайти з отакої матерії, як раніше було, зараз, мабуть, уже таку не роблять. Немає взагалі. То теплі, катонові, то якісь товстенькі шортики, ну просто можна померти. Джинсові незручно.
Присідати, працювати мені потрібно і вдома, і на вихід хотілося шортики взяти. Ну, я малинові залишу на вихід. Гарні взяла, непогані. А, вітерочок. Одягати, як моделька, я не полюбляю, тому показувати не буду. Це вже як буду працювати і отак. А оці дома буду зараз носити, одягну і піду по своїх квіточках пересаджувати та порядки наводити. Взяла таточки вафельки свіженькі, класні, йому так сподобались. І поділюся з мамою, бо мама також полюбляє. Ілі запрошу їх обох. І хай тільки не прийде мама. Татко то зараз уже прийде, якщо не приходив. Мене немає, я думаю, він уже тут стукав. Я забула йому зателефонувати. Артек, смачні вафлі. Взяла ще печиво батькам, тому що якщо мама прийде, я буду дуже рада. Отаке мені подобається. Дуже смачне, друзі, що я присідаю, мені так незручно. О, е, припудрена така мушля. Там є і місяць, і кісточка, і мушля, різні фігурочки. Є без пудри, а є притрушені пудрою. І оце дуже смачні, отакі пісочні, розсипаються, солодкі, навіть чайок можна без цукру. І я, і татко, і мамі сподобається їм, я тоді більше братиму. Різні печива в магазині, але які б не брав, ну чомусь не дуже до вподоби. Всі отакі чорні хлібці, всі хліба такі мені подобаються чорні. Взяла фірма Рома. І що головне, за чим я ходила, я отак, мабуть, і заставочку поставлю. Пульверизатори всі оті маленькі, хочеться сказати, іграшкові, які береш, вони весь час ламаються. Буває, один раз обробиш, встигнеш дообробляти. Буває, два рази пшикнув, уже воно поламалося. Буває, місяць протримається, але всі вони виходять з ладу. Так як от раніше взяв пульверизатор і вже йому п'ятдесят років, і він не виходить з ладу, як у мами, мабуть, таких уже й не знайдеш. дев'ятнадцять гривень одна штучка. Лаваш засмучена, тому що не взяла сиру. Не знайшла саме оце сулугуні, біленький, ніжний, клас. Взяла лікарську ковбасу, тому що і таточко полюбляє, не хоче ні печива, нічого, тільки йому бутерброда.
Забула.
Про найголовніше, як на мене, тому що для татка гірчиця. Прийшов до мене, кушає бутерброд і говорить: доцю, а в тебе немає гірчички? От він полюбляє все, що таке міцне, гірке, редька, редиска, дайкон же ж то тільки не магазинний, а домашній, щоб аж дух перехоплював. Взяла нашу нововодолажську, сама найкраща гірчичка.
Друзі. Спробуйте нашого виробництва, на нашому заводі роблять отаку гірчичу, майонез. Наскільки смачна, скажена, от справжня, як раніше була. Подобається всім і всі беруть. Потрошечки, звичайно, не часто. Ну нехай у нього стоїть, раз йому вже хочеться. Бо гостренько в нього нічого такого немає, він там вдома чисто на кашках сидить. І взяла, щоб у мене стояло, також полюбляю, трошечки, в міру. Хто тут це гладить? Хто це мучає нашу кішечку? Друзі, зателефонувала, говорю, татко, бери маму, приходь, набрала смаколиків. Прийшов, говорить, я щіточку в руках не можу тримати, фарбувати. Після того, <laughs> як дізнався, що смаколик, все, ідемо чаювати.
У нього таке дома є.
Оце ховаюся, а потім же ж.
Та в нього є, ти що?
А,
В нього є.
Побачив.
а потім.
Опа! Де, тримай
А на що ти дві взяла?
одну, щоб ти їв тут, а іншу у мами.
Та в мами здорово не поїсиш, тому що воно там поперек горла розворачується.
Таке дома.
Ну, значить так.
А що, не дають горчицю тобі?
То Аня знайшла общий язик з бабушкою.
Кип'яточок закипає.
Вона її корме, піджарює, зажарює, а я тільки слюнки глотаю.
О, я тут магніку виписав, лікар мені магніку. Так, переставляю, вже не знаю, де свої каланхої ставити. Вони горять на вікні. Там на вікні, мабуть, вже згоріли. Я декілька виставила.
Надо тобі що то в аерогрилі зробити, щоб ти прийшов тут а щось таке поїв.
О, підгорають уже листочки.
Що тобі там не дають, да?
Бачите.
Та давай, що дають, я її зніму, бо головне, що не предложила.
Якщо вони ще тут трохи постоять, отут будуть крайочку червоні, а потім вони висихають.
Та я не знаю, я, я в шокі, як вона тобі оці кабачки не предложила.
І, і сьогодні взагалі не балакала. Що таке?
Просто ці кабачки треба сьогодні з'їсти, бо вони на сметані, вони помруть. Пішла, а потім я що-небудь тобі тут зроблю.
Закипіло.
Ну ти не кажи, що ми тут
Закипіла.
Та понятно, ти що?
кушаємо. Бо воно й тобі піздюля впаде гнездо.
Е, єсть таке.
Єсть таке. Всі отримуємо, ніхто не розслабляється.
Ладно. Ти що?
Ух, Йохан.
Скажи, па знаєш, хто це робить? Наш комбінат Нововодолажський, це сама лучша гірчиця. Там так і написано.
Да?
Да, ну, ти не побачиш, там дуже дрібно. Так.
Щас уже тих людей немає, яких я знав.
Та ну, звісно, там і мама працювала трошки. Так, ну, та мама, що там, працювала також, да.
Хто? Мама? Наша.
Да.
Вона там не робила.
В дитячому садку на Ж Б К.
Так на Ж Б К не
А воно ж все оце на Ж Б К.
Да?
Угу. Так, зараз я розв'яжу йому. Актофіт від шкідників.
А що це таке?
Твою редиску з'їли букашки. Я купила нешкідливий препарат.
А,
Па, не відкривай, не надо. Ну, оцей вічно вже.
воно закупорено.
<laughs> Да, уже відкрив понюхати. Я ще не знаю, коли оброблю.
А запах чогось такого.
Спиртного, що ли?
Ну, запах пішов.
Букашки заспів.
Ладно, пока.
Давай пока. Що там? Градусник. І скільки?
Ёб твою мать.
Скільки?
Тридцять.
Да, це в хаті, тут тіньочок, тут сонце ніде не потрапляє. І вже тридцять.
Так. А, бачите, тапочки.
Родимки на гум.
Думаю, що ж я щось не то. Що я не взяв? А воно, оказується, я взяв, тільки не те, що треба.
<laughs> Він завжди тапулечки залишає свої. Ой, який вітерок, як сьогодні гарно. Це за...
Та вітер, ну сонце этот.
Так, па, тринадцять нуль нуль, а такий вітер приємний, не жарко, гарно. Дивіться, яке тіліпоє. Все, нехай таточко приходить. Пішов.
Пока.
Пока-пока, папуль. Гірчицю йому дала, взяв гірчицю, говорить, ну мама ж зараз <laughs> поверне її назад. Ще раз усіх вітаю. Пройшло два дні з того часу, як я купила актофіт і обробила. Я купила і увечері відразу пройшлася, на городі все обробила. Єдине, що забула, так поки сонечка нема, так гарно заховалося. Нехай постоїть, щоб не на сонці, бо там препарату багато, вистачить ще на декілька разів. На овочеві наші на п'ять літрів чотири кубіка, чотири мілілітри. Я два кубіка взяла на два літри, трошечки міцніший розчин. Я на городі все обробила, капусту, перці, листову капусту кале, ну і найголовніше редиску, тому що на редиски завелася блошка і на наші квіточки алісум. І через цю блошку я взяла біопрепарати, пройшлася все. Єдине, не обробила ці огірки. Аж засмутилася, вистачило на все і вже випшикувала, намагалася все, навіть алісум також ще раз на всяк випадок пройшло. Думаю, ненароком там яйця в землі залишилися та знову наплодяться. Ця блошка крестоцвітна не врятується, вона усипає, з'їдає за одну ніч. На цих огірках на листочках жовті крапинки. Хто його знав? Чи пероноспороз, чи мозаїка.
Чи фітофтора, можливо, кліщ, але кліщ навіть через лупу можна побачити зі зворотньої сторони листочка, якщо придивитися. Ну, не обробила, я ще наколотю, огірочки обов'язково пройду, можливо, там кліщ живе і ото листя не розвивається. Хоча мама говорить, Іра, це швидше ж за все земля там не подобається, або місцина, і ото воно так погано в тебе росте, або такий сорт огірків. І е, тут перці, баклажани також не пройшлося. А на городі все вистачило, ну я дві літри, і скільки в мене там чого залишилось. Помідори не обробляла, там шкіднички не існують. І зараз я хочу взяти відеречко, вирвати всю редиску і подивитися. Блошка з'їла листя, і мені здається, що редиска не розвивалася. Або зав'яла, або маленька. Ой, під деревами прилетів удод, здається, з таким хохолком червоним. На луках таких удодів багато. А, та це ми його не побачимо. Він на місці застив, бо побачивши його, роздивляю. Я хочу, давайте ось це відеречко візьмемо, це я поливаю, воно чистеньке. І глянемо з редискою, що якщо гарно, то листя поточене обріжу, щоб мама не бачила з татком, і редисочку з'їмо. Актофітом, коли обробляєш, через два дні, ну там говорять, і відразу можна їсти, бо це біопрепарат. Це біопрепарат, який складений на природній основі, наприклад, там полинь, часник, я не знаю, роблять з чого завгодно, трошки спирту додають, бо актофіт нюхнули разом з татком <laughs> і очманіли спиртом медицинським запах. Ну нічого, рослинки гарно тримаються, я дивлюся, огірочки оці обов'язково обробила, портулак уже наріс. Скільки раз ми щупали, через день ходжу тут, а ручками прибираю. Декілька днів не зайшла, він відростає миттєво. І е, препарат на спирту, але дивлюсь, листя гарне. Нічого не травмувало, не погоріло, хоча й сонечко було, жарко. Я то увечері обробила, але наступного дня я боялася, що погорить моя капуста, це що тільки посадила, жива. Звісно, мучається, спека жахлива, і тюллю накривала. Листя жовте все пообрізаю. З серединки піде, розростеться, там уже під осінь почне рости. Це капуста, вона і взимку росте. От, мої хороші, тому збираю редисочку, подивлюсь, якщо гарна, вона до сих пір соковита, не волокниста, це польська редиска, сорок гривень пакети. До речі, треба ще посіяти. Мені хочеться перевірити, чи буде вона влітку рости. І сходжу, як буду на базарі, побачу ту продавчиню, обов'язково спитаю, на наступний рік візьму ще два пакетика такої редисочки.
От. Якщо редиска погана, виберемо зараз і викинемо. Якщо ні, то буду таткові продовжувати збирати, бо там уже обросло перець, помідори авторські і між ними редиска. Помідори з перцем то розростаються, редиску майже не видно. І ось оцю от за кабачками, дивіться, не кабачки, а це кашовики, як вони розрослись. І оце ходжу біля помідор, беру плеті і повертаю в іншу сторону. Вони перевертаються, незручно, лежать не хочуть, але потихеньку все одно відвертаю від помідор, бо полізе, отут кругом будуть цю ці плеті. Капусту обробила, вона жила, більше дирочки не з'являються додаткові. Гусінь маленька, зелененька, що то білий метелик насаджує, висіла на павутинках. Дивлюся, небагато, то там, то там висить. Ой, думаю, то вона й дирочки робить, друзі, це не слимаки, це оця гусінь виїдає так. Так, давайте глянемо, або приберемо, викинемо, або зберемо і обріжемо ці листочки. Дивіться, як поїла блошка. Оце вона так. Ну, я чіпаю, ну нема, друзі, нема. Актофіт, хоч і біопрепарат, він слабкіший, але він допоміг гарно. Мабуть, вона вже старенька, друзі, або травмувало її від того листя, що немає. Вона соковита, гарна. Ну, нехай поки тут вирву. Вона ідеальна. Вона соковита, класна, волокна немає, польська редиска. Заїжджена блошкою, але редисинки взагалі класні-класні. Ляну активно збираємо, активно обриваємо, їмо так, поки що салати не робимо, бо не можемо наїстися помідорчики. Ось завтра оці зірву. <laughs> І там уже Санька, дивлюся, червоніти, буріти почали. Скоро будемо спробувати дегустувати. Я говорила, що біопрепарат набагато слабкіший, ніж хімічний препарат. Ви знаєте, буває, біопрепаратом обробляєш, декілька разів нічого не допомагає. Але так точно буває хімічним. Обробляєш, обробляєш, а воно нічого не допомагає. Тому хто його знає, який той препарат сильніший. У нас є приклад ляна мамин. Пам'ятаєте, чотири куща, навіть п'ять. Чотири повністю пропали, три рази мама ридомілом обробляла. Це сильний препарат, найсильніший, найкращий. І не допомогло. П'ятий кущик стояв, мучився, мучився, і мама все одно його прибрала і пересадила, посадила інші помідори. Тому що хімічні найкращі, що біопрепарати. Ну, пробуємо. Зато зараз після біопрепарата і відразу можна споживати. Ну, найкраще через два дні. Складуємо редисочку, визбираємо, порядочок наведе. Дрібненька, але соковита, гарна. Ой, та це щось молодо зовсім. Як вона повільно росте, оця редиска.
Прям вона, мабуть, недорозвинута, тому що ж почала точити блошка, і вона зупинилася в рості. Щось вона дрібна зовсім. Немає крупної, хоча я рвала, збирала вже давно. Ну, ну да, вона мучилася та й все. Але класно все одно. Таткові все одно, яка та редиска. Але той. Я, мабуть, її всю вирву, тому що тут уже, друзі, виберемо зараз. Хочеться підпушити перці. До речі, всі мої канавочки вже поламались, і вода витікає через верх. Я зараз візьму маленькі грабельки і зроблю гарні канави, тому що продовжую поливати. Все, що розвивається, кожного вечора водичкою проходжусь. Не зупиняюся, все одно поливаю. Ну да, тут ще б така і росла, ну ми новеньку посіємо. Оце отут можна рядочок і зробити. Тут сонечка нема, вона не горіти. Тіньочку гарно росте. Так. Не знаю, вибирати таткові з оці редисочки щось чи не вибирати. Ну давайте виберемо, він її дуже любить. Нехай уже полакомиться хоч трошки. Ну я хочу ще посіяти, друзі. Я хочу ще понасівати. Землі знайдемо зараз, грядочку зробимо, тільки треба поливати. Воно все треба поливати. Без поливу нічого не росте. Так, це вже червива. Оцю молоденьку. І ходімте на ту сторону, там іще грядка редиски є. І ми з вами вирвемо і ту. О, та достатньо зараз. Оце викинемо. Є в нас іще тут одна широка грядка. Подивлюся, можливо, всю вирву також. Не стрілкується. Стрілочку не йде, слава Богу.
Бачите, вона наростає, наростає. Аж шкода прибирати її всю. Яка гарна редиска. Яка гарна редисочка. Ну, да, редиска ще тут є, бачите. Можна й не виривати її всю, нехай ще росте. Що таке? Повиривала, можливо, й не потрібно було прибирати, вона б ще наростала. Дивіться, скільки ще молоденько. Продовжую рости, але захотілося мені прибрати, не знаю чому. Із-за блошки. Із-за блошки. Блошка мене трошки вибила з колії. Все, оце все викину, а оце таткові заберу. Ой, тут ось іще. Дивіться, яка гарна її помити. Ой, де вона? Отака редисочка серед літа. Вже пройшло середина літа, а в нас редиска до сих пір. Трошки пізніше прийдемо, все тут підпушимо, канави гарні зробимо, поприбираємо. Ой, я дивлюся, он уже огірок терчить. Оце до. Терміново треба портулок прибирати. Водою залью редиску, почистю і віднесу. Та воно й татко зараз прийде, він забере. У нас покушає і додому забере. Врожай я довольна редисочкою. Задоволена редиска. Нехай трошечки розмочиться, гарно вимию. Повне відро в тіньочок віднесе.
Хай потом.
Редиску забрала.
Це дідушкині.
Ціле відро врожай.
Він любить.
Дідушка, да, не встигає мама спробувати.
Він любить.
Таточко з'їдає редиску, а вона огірки, ото вони так діляться.
А я пішла, я пішла суп їсти.
Угу, давай пока.
Ось бачиш, Харкова йде, бачиш?
Смачного вам. Ой. Хто?
Що з Харкова?
Дощ?
З Харкова дощ буде, антуча яка.
Хм... Хмарка.
А ти в колі спроси ще.
Якого кольору?
У свого якого?
А,
Чи йде дощ, чи ні?
Па, ну ти ж телефонуєш йому кожного дня.
ну не було, як я тоді дзвонила.
А це воду вже де.
Є там редиска?
Да.
Гарно, ану підніми, глянемо.
Щоб я не пережив.
А.
О, хорошо.
Ой, красотінь, там он ще піввідро.
Я не знаю, як він їсть, вона гірка страшна.
Смачна, кров поганяти та жовчний.
Гірка.
Так побільш сала треба кусати.
Да. В общем, тут пошли. Хай вони тут вже заканчують.
Угу.
Пошли.
Нехай він побуде, він хоче без тебе чаю попити і не дочекається, поки ти вже підеш.
А він ще не їв нічого.
Аня, пошли, ти тут не нужна вже, пошли.
Та ні, я подожду, чого ти.
Бо я їсти хочу.
Па, ти пішов?
Все, пішов.
А, ні, він не пішов.
Та він ще нічого не їв.
Да?